Марія Петрівна була жінкою з бездоганною репутацією. Сусіди захоплювалися її охайністю і відданістю синові. Але за цим гарним фасадом ховалась справжня золота клітка для її сорокарічного сина Олега. Марія Петрівна щиро вірила, що вона свята жінка. Колись давно від неї пішов чоловік, і вона вирішила більше не шукати кохання. «Я поклала життя на вівтар материнства», – казала вона собі щовечора перед дзеркалом. Вона вважала, що жодна жінка у світі не зможе так дбати про її Олежика, як вона. Вона знала всі його алергії, вподобання в їжі і навіть те, якою стороною він любить класти ложку на стіл. Олег був високим і сутулим чоловіком. Його погляд завжди здавався згаслим. Він звик не сперечатися. Будь-яка його спроба зробити щось по-своєму закінчувалася маминими серцевими нападами і розмовами про те, як багато заради нього вона витерпіла. У свої сорок він залишався маленьким хлопчиком, який мав звітувати про кожен крок. Марія Петрівна на словах дуже хотіла онуків, вона навіть просила подруг знайти Олегові хорошу дівчину. Але насправді кожна кандидатка проходила через суворий суд. Одна була занадто зосереджена на кар'єрі і не вміла варити борщ. Інша мала занадто довгі нігті, така точно шкарпетки не заштопає. Третя занадто голосно сміялась. Марія Петрівна майстерно відшивала всіх, шепочучи синові на вухо: «Вона тобі не пара, вона тебе занапастить». І Олег мовчав. Його внутрішній протест був схожий на глибоку річку, що тече під землею. Зовні спокійно, а всередині все кипить. Все змінилося, коли в Олега зламалась машина. Йому допомогла Ірина, випадкова перехожа. Ірині було під сорок, вона працювала медсестрою і сама виховувала доньку Катю. У її погляді не було страху чи бажання комусь догодити. Вона була простою, спокійною і дуже справжньою. Одного разу в парку вона запитала Олега: «У тебе такий тихий голос, ти ніби боїшся розбудити когось у своїй голові. Де в цій твоїй правильності справжній ти?» Ці слова стали для нього ударом блискавки. Олег почав змінюватися. Він став пізніше повертатись додому і перестав виправдовуватися. Коли настав день знайомства з мамою, Марія Петрівна приготувалася як до війни. Вона дістала найкращий кришталь і запекла качку. Коли Ірина прийшла у звичайних джинсах разом із донькою, Марія Петрівна вже не змогла стримати зневагу. Весь вечір мати намагалася вколоти гостю. «Ірина, ви ж медсестра, мабуть, зовсім не встигаєте готувати вдома, бідна дитина їсть напівфабрикати». Але Ірина спокійно відповідала: «Ми готуємо разом або замовляємо їжу. Життя занадто коротке, щоб витрачати його тільки на плиту». Марія Петрівна вхопилась за серце. «Ой, Олег би так не зміг, він звик до свіженьких сирників щоранку. Мамо, я можу сам собі приготувати сніданок», вперше за сорок років твердо сказав Олег. Після тієї вечері почались важкі часи. Марія Петрівна симулювала хвороби, плакала, благала сина не кидати її заради жінки з чужою дитиною. Але Ірина поставила ультиматум: «Олег, я не буду боротися з твоєю мамою за твоє життя, тобі сорок. Або ти виходиш із дитячої кімнати зараз, або залишаєшся там назавжди».
Тієї ночі Олег не спав. Він дивився на свої старі іграшки і грамоти, які мама зберігала як реліквії. Він зрозумів, якщо він не піде зараз, він просто зникне як особистість. Вранці він поклав ключі на стіл. «Мам, я знімаю квартиру. Я буду допомагати, буду заїжджати, але я більше не буду твоїм проєктом. Я йду жити своє життя». Спочатку Марія Петрівна була в розпачі. Вона три дні не виходила з кімнати, чекаючи, що син повернеться з каяттям. Але він не повернувся. Подруга Галина сказала їй прямо: «Марія, радій, ти нарешті вільна. Сходи в хор, про який давно мріяла, собою займись». Минув рік. Олег та Ірина жили разом. Олег навчився сам купувати продукти і виявив, що обожнює готувати пасту, те, що мама називала шкідливою італійською їжею. Марія Петрівна теж змінилась. Вона змінила світле благородне пальто на яскраве вишневе. Вона таки записалась в хор і навіть почала ходити в театр з колегою по сцені. Одного разу Олег прийшов у гості. На столі замість срібла та кришталю були прості бутерброди. Марія Петрівна виглядала спокійною. «Знаєш, синку, – сказала вона, – я нарешті зрозуміла. Я так міцно тримала тебе, бо боялася, що без тебе мене не існує. А виявилося, що я є, і я можу бути щасливою сама по собі. Вибач, що намагалась прожити твоє життя замість тебе». Олег підійшов і обійняв її. Тепер це були обійми двох дорослих і вільних людей. «Ти просто дуже сильно любила маму», – тихо сказав він, – «але іноді любов – це вчасно розтиснути руки. І, до речі, ти скоро станеш бабусею». У квартирі з фіалками нарешті запанував справжній мир. Той, де кожен має право бути собою, помилятися і просто бути щасливим. Марія Петрівна більше не шукала невістку. Вона нарешті знайшла себе.